Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Дітки, скажіть, а що таке радість, веселощі? Є таке природне явище, яке викликає у нас радість. І назва у нього пов'язана з веселощами. Ось послухайте загадку. Кольоровий місточок понад річкою повис. Хто до нього не йшов, а місточка не знайшов. Що ж це таке? Так, це веселка. Помилуйтеся красою її. Який настрій вона у вас викликає? Слово веселка дуже схоже на слово весела. А хтось з вас бачив справжню веселку в небі? А коли це було? А у цей час йшов дощ чи світило сонечко? Веселка часто з'являється, коли йде дрібний дощик, і в той самий час світить сонце. А на що схожа веселка? Послухайте віршик про веселку. Колір червоний і жовто-гарячий. У чарівній ти веселці побачиш. Жовтий, зелений, а далі блакитний. Їх у веселці кожному видно. Далі ще синій, а також бузковий. Ну, ми усі їх повторимо знову. Дітки, кольори у веселки йдуть в одному порядку і не змінюються. А зараз пропоную з вами назвати їх. Перший колір червоний, за ним жовто-гарячий, далі жовтий, зелений, блакитний, синій і бузьковий. Дітки, а скільки всього кольорів? Порахуйте. Так, їх 7. Отже, дітки, пропоную сьогодні вам намалювати яскраву веселку, щоб вона усім піднімала настрій. Спочатку я розповім завдання для менших діточок, а далі для старших. Отже, для заняття нам знадобиться клейоночка, щоб застелити столика, аркуш паперу, який затонований в блакитний колір. Я вже вас вчила, як це робити, пензлик, гуаш, ємність з водою і палітра. Якщо у вас палітри немає, ви можете використати кришечки з-під фарб. Отже, приступаємо.
На початку ми з вами намалюємо сонечко. Яке воно? Якого кольору? Жовтеньке. Якої форми? Кругленьке. Що у сонечка є? Промінці. Кругленьке сонечко і промінці. Промиваємо ретельно пензлика і далі малюємо хмаринки. Хмаринки вони якого кольору? Білого. Ось наші хмаринки. А з хмаринок у нас крапає дощик. Далі ми з вами починаємо малювати веселку. Згадаємо, який найперший колір? Червоний. Тому ми малюємо червоною фарбою дугу, починаючи знизу і ось таким чином. Зайву фарбу знімаємо об краєчок пляшечки. Згадуємо, який наступний колір – оранжевий або жовто-гарячий. Якщо у вас немає жовто-гарячого, яким чином можна його зробити? В палітру або в кришечку ми беремо жовту фарбу, промиваємо пензлика і додаємо крапочку червоного.
І ось у нас вже оранжевий. Треба трішечки почекати, щоб фарба підсохла, щоб вони не змішувалися. Малюємо оранжеву. Притримуємо аркуш і доводимо до кінця. Згадуємо, який наступний колір? Жовтий. Наступний колір зелений. Наступний колір блакитний. Як нам зробити блакитний? Беремо спочатку білу фарбу, промиваємо пензлика і додаємо в неї трішечки синього. Ось дивіться, у нас утворюється блакитний.
Згадуємо наступний колір синій. І останній фіолетовий. Як фіолетовий отримати? Беремо синю фарбу, промиваємо пензлика і додаємо в неї трішечки червоного, але трішечки. Ось наш останній колір. Наша веселка готова. А зараз завдання для старших діточок. Зі старшими діточками ми будемо малювати таку саму веселку, але не на папері, а на склі. Завчасно, батьки, будь ласка, підготуйте будь-якого розміру скло, заклейте краї скотчем або будь-якою клейкою стрічкою. Ще нам знадобиться гуаш, палітра, пензлик, ємність з водою і маркер, який буде писати по склу. Отже, приступаємо. Спочатку ми намалюємо наш малюнок маркером. Спочатку малюємо сонечко. Далі хмаринки. Далі краплинки.
Далі ми малюємо з вами веселку, але дуги без фарбів. Скільки нам їх треба намалювати? 7. Одна. Ось. І так, таких 7. Ось погляньте, який малюночок у мене вийшов. Тепер ми його будемо зафарбовувати так само, як менші діточки. Приступаємо. Спочатку сонечко. Далі хмаринки і краплинки. За межі нашого маркера, будь ласка, не виходьте. Далі зафарбовуємо веселку. Після того, як ви розфарбуєте усю веселку, зачекайте, хай на склі ваша фарба ретельно підсохне. Ось моя робота вже підсохла, і тепер я її можу перевернути і показати її зі зворотнього боку, як це виглядає. Правда красиво? Дітки, сьогодні ми з вами на занятті малювали веселку, ту, яка звеселяє. Ми вчилися з вами змішувати фарби і утворювати нові кольори. Які ми утворювали кольори? Жовто-гарячий і бузьковий або фіолетовий. Чи сподобалось вам сьогодні? А на цьому все. Закінчено. Пока!